Дорогі українці, сьогодні ми святкуємо День Збройних сил України. Це свято відзначається щорічно шостого грудня, оскільки саме в цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, лише через п'ять днів після проведення всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності України, було ухвалено один з перших законів незалежної України – Закон про Збройні сили України. У преамбулі до нього зазначалося, що Україна як незалежна держава і суб'єкт міжнародного права, виходячи з того, що оборона країни є справою всього народу України, проголошує про створення власних Збройних сил України. І навіть у той буремний період українська влада розуміла, що лише власні Збройні сили можуть бути гарантією того, що молода незалежна держава залишиться такою і в подальшому. дві тисячі двадцять другий рік показав, наскільки правильним було швидке створення Збройних сил та наскільки точним було формулювання преамбули цього закону. Сьогодні весь народ України об'єднався перед смертельною небезпекою та підтримує усім, чим може, свої Збройні сили у їх надзусиллях у боротьбі з російською агресією. І хоча Росія продовжує свої регулярні терористичні атаки на цивільну інфраструктуру усієї України, саме наші Збройні сили несуть основний тягар війни. І, незважаючи на усі складнощі, уже досягли неможливого. Вони дали таку відсіч так званій Другій армії світу, якої не очікував ніхто, крім самих українців. Всього за один місяць Збройні сили України відігнали ворога від столиці. Уперше за понад сто років потопили флагман російського флоту. Блискучими операціями звільнили Харківську область та Херсон. І сьогодні продовжують невідворотній рух до кордонів України. На черзі Бердянськ, Маріуполь, Донецьк, Луганськ і наш український Крим. Увесь цивілізований світ захоплюється не лише досягненнями Збройних сил України, але й тим, як вони діють на полі бою. Винахідливість, доблесть та відвага українських воїнів точно потраплять у підручники з історії по усьому світу, а їх досвід уже вивчається військовими провідних країн світу. Тож саме Збройні сили України є щитом та надійною опорою незалежності України та свободи українського народу. І ми будемо пам'ятати і цінувати це не лише зараз під час війни, але й після нашої неминучої перемоги над агресором. Слава Україні і слава Збройним силам України!